Ваш рік народження – це не просто цифри, це код вашого призначення. Дослухайте це відео до кінця, і я вам розкажу, як дізнатися ваше призначення саме за роком вашого народження. Наприклад, візьмемо, ви народилися 1996-го. 1 плюс 9 плюс 9 і плюс 6 дорівнює 25. 2 плюс 5 у нас дорівнює 7. Тобто число вашого розкриття вашого таланту – це 7. Давайте ж я вам розшифрую, що таке 7. 7 – це в нас дослідник. Це глибока, розумна і навіть загадкова людина, така особистість. Ви бачите те, що інші пропускають, розумієте? Ви так в деталі поглиблюєтесь. Вам часто комфортно на самоті, бо у вас реально внутрішній багатий світ, чому можна позаздрити. Ви любите досліджувати, розуміти, розбиратися в усьому до мільчайших дрібниць. Вам підходить психологія, програмування, філософія, езотерика та аналітика. Ви часто можете закриватися від людей або бути надто критичними, але вам потрібно ділитися своїми знаннями, бо світ потребує вашої мудрості.